Коли ви бачите когось спокійного, неймовірно доброго, який уникає конфліктів, будьте обережні. Ця людина помічає все. Вона залишається мовчазною, тому що знає, що, якщо вона розсердиться, це заподіє біль. Вона тримає все в собі, вважаючи за краще залишатися спокійною, навіть якщо це іноді завдає їй страждань. Але в цей день, коли це вибухає, це справжній шторм, і той, хто викликав цей гнів, понесе його на повну силу. Ці люди розуміють, що світ цінний, тому вони так його цінують. Однак у всього є межа, у кожного є свій потенціал, у них ця межа часто вища, ніж у більшості людей. Але як тільки цю межу перейдено, очікуйте справжнього шторму. Тому важливо поважати їх. Не приймайте їх як належне, не приймайте їхнє мовчання за слабкість. За кожною спокійною посмішкою ховається сила і рішучість, які можуть вас здивувати. Краще бути поруч з ними, щоб вчитися у них.